Дорослі печуть печиво. Від початку наступу РФ у Сьомаках Жмеринського району виготовили кілька тонн продукції. Цех облаштували в будинку, що стояв у селі пусткою.
Кожного дня ми записуємо, якого числа ми печемо, яку кількість печива ми випекли. Разом це вже майже 3 тони.
Частину печива передають захисникам на фронт. Решту діти обабіч траси продають. Гроші віддають волонтерам.
Зароблено ми втратили перше, ми здали в Жмеринку на автомобіль для вивезення військових, а друге ми купили дрон нашим односельчанам. Ми купували ще батареї, три, павербанки.
На цю машину і допомагали збирати гроші діти. Це четверта автівка, яка поїде зі Жмеринки на фронт для українських захисників, каже волонтерка Анастасія Мельник. Завтра її завантажать гумдопомогою з Польщі, карематами, провізією, зимовими спальними мішками. Усе розвезуть на позиції. Авто ж передадуть військовим, які боронять Донецьку Авдіївку.
Купляємо ми машини, звісно, не нові. Заганяємо її на СТО, її повністю перебирають, дивляться абсолютно всі частини, деталі, повністю, абсолютно все міняється, тому що ми розуміємо, куди вона їде, і ця машина, вона має врятувати.
Допомагають захисникам і місцеві підприємці. Олег Перечай у власному цеху майструє буржуйки для оборонців. За 3 тижні виготовив 3 десятки. Собівартість однієї середньої буржуйки – 3 тисячі, менша – 1,5. На металі вирізає герб України. Запит на буржуйки на фронті завжди є, а сили й гроші, каже, знайдуться.
Багато браїловських хлопців було забрано на війну, і вони почали дзвонити про всяку якби допомогу. Кішки і бронежилети. Буржуйки віддаються безкоштовно. Звернулися розвідники, попросили зробити в два рази меншу. Ми зробили в два рази меншу. Є ще одна пічка, яка працює там на солярці, вона теж невеликого розміру. Коли вона працює, щоб не було видно. Від дров видно, вихлоп, від солярки не видно.
А у міськраді з бюджету виділили по 250 тисяч гривень на відновлення 3 деокупованих громад Чернігівщини і Київщини, каже очільник Жмеринки Анатолій Кушнір. Бо ж їхня громада, хоч і в тилу, теж пережила ракетний обстріл росіян. Своїм прикладом хочуть заохотити інші відносно тихі громади допомагати відбудувати країну.
В Жмеринці нас тільки чуть-чуть зачепило, а по інших містах розвалена інфраструктура, зруйнована, житло, дитячі заклади, школи, дитячі садочки, лікарні. І ми не повинні бути байдужими і поділитися з тим, що маємо. Ми зв'язалися з трьома громадами, це Чернігівщина і Київщина, і надали їм підтримку кожній громаді для того, щоб вони могли підготовитися до зимового періоду.
Грошова допомога неодноразова від Жмеринської громади, каже Анатолій Кушнір. Допомагатимуть військовим надалі і місцеві печивом, автівками, дронами, тепловізорами, буржуйками, бо не байдуже, кажуть, усі хочуть миру і працюють на перемогу.
Не зупиняємося, продовжуємо пекти і хочемо пекти на перемогу вже і чекаємо цієї перемоги.
Хочемо виходити по суботам, по неділям, докупити сонячні батареї.
Допомагаємо, да. Тому що хочемо жити у вільній країні. Ми максимально робимо все, що від нас залежить.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.